Всім привіт! З вами Денис Гаврилюк, і я сьогодні вам розповім те, що ви могли не знати і навіть не чути.
Що таке помопля? За що пара із Швеції була оштрафована? Мурахи не сплять?
Що ж таке понопля? Дивне слово, не так?
Помато – це рослина, яка поєднує в собі як картоплю, так і томат.
Якщо ви хотіли вирощувати картоплю фрі з готовим кетчупом, то ви ще ніколи не були так близькі до мрії.
Підозріла рослина, хіба ні? Можливо, її краще назвати томатошка або картомат. У будь-якому випадку внизу в неї росте картопля, зверху помідори.
Я думаю, ми з цим розібралися. Перейдемо до наступного питання. А за що могли оштрафувати пару із Швеції?
Всіх в нас є ім'я, які нам дали батьки, правда круто, да? А ця пара вирішила назвати свою доньку ось так, я навіть не вимовлю.
Так, так, вам не показалось і навіть не почулося. І да, я не заснув на клавіатурі. Це реальне ім'я дівчинки.
За словами пари, ім'я вимовляється як Альбін. Ну звичайно, як я зразу не догадався. На ділі вони таки не зареєстрували це дивне ім'я, а штраф залишився навіть після того, як пара запропонувала замість нього назвати свою дитину просто А.
Мораль цієї історії така: не дозволяйте кішці назвати вашу дитину. А мурахи дійсно не сплять?
Насправді вони відпочивають, але в основному їх нервова система не настільки складна, щоб допускати те, що ми називаємо сон.
Вечірки в цих комах ніколи не закінчуються. Якщо тобі це відео сподобалося, постав йому лайк і коментарі напиши, і підпишися, хто не підписався. А з вами був Денис Гаврилюк, всім бажаю здоров'я, зустрінемося вже в наступному відео. Всім удачі і всім пока!